Після того, як був відв'язаний повністю малюнок, після того, як ви відв'язали азіатський росток і дов'язали необхідну довжину кокеточки, якщо в цьому була необхідність, ми переходимо з вами на розділення виробу на окремо передня частинка зі спинкою і окремо рукави. Тут нам з вами що потрібно зробити? Ви, вам потрібно згадати наші з вами розрахунки, де ви враховували ширину рукава, скільки ви залишаєте на нижню частину рукавів, і скільки ви відводите на передню частинку і на спинку. І таким чином прорахувати і розставити маркерочки для своєї зручності, звичайно. Потім ми з вами відокремлюємо рукава.
Наступний етап у вив'язуванні футболки – це, звичайно, створення підрізів. Ось так я вже створила одну сторону, ось так вона має ось такий, ось такий вона має зараз вигляд. Ця частинка підрізів, відокремлений рукавчик, звичайно. І дійшла вже до наступного рукава, щоб вам все більш детально розповісти. Звичайно, на моєму каналі вже є відео про підрізи, я вже багато разів про це говорила, всі детальні нюанси відкривала про це. Але все ж таки трішечки-трішечки хочу розповісти, яким же чином ми визначаємо підрізи.
Але перш ніж я розпочну вам розповідати, як я відокремлюю, показувати відокремлювання рукавів від тіла і формування підрізів, я хотіла вам розповісти, що ж таке підрізи. Підрізи – це додаткові петлі, які додаються під пахвами при в'язанні регланом або суцільним полотном, або кокеткою згори. Да? Вони потрібні для того, щоб виріб добре сідав під рукою, ніде не тягнуло і додати свободу руху. Адже ми ось яку частину петель з вами все ж таки додаємо.
Як правило, я для себе визначила момент, який мені найбільше підходить, і я користуюсь цим моментом. Тобто, якщо мені потрібно зв'язати виріб, я набираю одинадцять петель для підрізів. Це найзручніший для мене варіант підрізу саме для моїх виробів. В цілому е, існують формули, по яким розраховують ці підрізи. І, як правило, ширина підрізу складає від п'яти до десяти відсотків від загальної кількості петель у переду чи спинки, в залежності від чого можна рахувати. Наприклад, якщо у вас попереду сто петель, наперед ви відводите, ну, тобто на передню частинку чи на спинку, неважливо, тут сто петель, то підріз може варіюватися від п'яти до десяти петель. А, є ще такий момент, коли рекомендують робити підріз, покласти аркуш паперу собі під і просто його трішечки потягти, ну, і відмітити вже після, ну, тобто, щоб він не випадав у вас і лежав, не виглядував з іншого боку, тобто він був схований, але щоб він максимально був такий впритичок, як кажуть, і нам відмітити стрілочками, маркером, як, який де буде підріз.
Пахву.
Тому, то коли ви вже витягнете цей листочок, то ви зможете зробити заміри, скільки вам потрібно найбільше сантиметрів. В моєму випадку, по всім цим <laughs> формулам я завжди користуюсь одинадцять петель. п'ять петель на передню частинку, <laughs> п'ять петель на спинку і одна петля, я завжди, завжди у всіх своїх виробах використовую одну петлю стабілізації виробу, тобто імітація бокового шва. Це набагато зручніше. А тепер давайте я хочу покроково вам розповісти, як це робити, як набрати петлі, петлі і все, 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 щоб ваш виріб вже мав ось такий вигляд. Що робимо ми? Тобто ми дов'язуємо до маркерів, бо у мене були розставлені маркери, відокремлені рукава, відокремлена передня частинка, відокремлена спинка. До маркерів ми дов'язуємо. От бачите, я максимально підготувалася, щоб це відео було максимально для вас корисним і недовгим, звичайно. Знімаю маркер. Дивіться, я вже одягла спеціальну додаткову ниточку на петлі рукава, але я їх не знімала, щоб ви розуміли, що я також само з вами їх в'язала. Ось, знімаю голочку і можу спокійно зараз витягти звідси спицю, бо я знаю, що вона в мене ніде не випаде, і в'язати свій виріб. Зараз, зараз. Почекайте, акуратно. Це, це все робимо обережно, щоб... О, все. Рукав ми зробили, зав'язуємо. Ви можете це робити будь-яким для вас зручним способом. Я іноді ще набираю петлі, тобто закриваю гачком ці петлі, а потім розпускаю. Ну, зараз, чесно кажучи, не дуже хочеться цим гратися. Сильно не затягую петлі, щоб можна було приміряти виріб на себе. Адже ви хочете правильно поміряти, подивитись, чи сидить він ідеально. Я завжди так роблю, не знаю, хто як, я за себе кажу. Тому зав'язуємо і зараз будемо набирати петлі для підрізів. Ось так. Що ми робимо? Беремо нашу ниточку, ось так, заводимо наші два пальчики і утворюємо ось таку умовну петлю. Ще раз повторю, хапаємо ниточку, нашими двома пальчиками створюємо умовну петлю і набираємо. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята петля. Ось так, бачите? Все. Далі наступний етап самий простий. Я вам серйозно кажу, тут уже <laughs> нічого не потрібно, як кажуть. Ось. Ми починаємо просто робити З'єднувати в коло полотно, бо петлі ж ми від'єднали, з спинкою. І все, тепер ви в'яжете по колу необхідну довжину виробу, не забуваючи тут зімітувати виворітню петлю, тобто по бокам я пров'яжу п'ять лицьових і п'ять лицьових, а посередині, тобто спочатку, коли йде буде коло, п'ять лицьових набраних петель ви пров'язуєте, потім одна виворотня і знову п'ять лицьових. І так наш виріб повністю готовий буде. Далі вже в'яжемо необхідну довжину, скільки-скільки вам потрібно. Ну і про рукавчики не забуваємо.